Уявіть, що один з ваших друзів виявляється педофілом. Страшно, правда? А тепер уявіть, що через кілька десятків років у вас починається дуже блискуча, дуже контроверсійна і дуже дивна політична кар'єра вищого рангу. І ця стара дружба випливає то там, то тут, і врешті-решт кульмінацією виливається на вашу голову відром свіжого лайна. Побажати такого, звісно, нікому не можу, і з юридичних причин сьогоднішнє відео буде абсолютно не про це. Нещодавно я спитала у своїх гайченяток, найкращих людей на просторах інтернету, чи їм було б цікаво, якщо б я розповіла їм, чому рейтинги ТРАМПА так стрімко падають останні кілька тижнів, якщо б здавалося, він може творити будь-яку хрінь і залишатися богом для певної частини американців. Демократію я обожнюю, і нарешті доведеться прикласти свої професійні знання з точки зору права і свої напівпрофесійні знання з точки зору політології в справу. І справа сьогодні буде дуже і дуже дивна. Дуже багато політичних аналітиків люблять обмазуватися висловленнями типу «рейтинги ТРАМПА летять в анус». І насправді Трамп робив дуже багато поганих речей, за яких його там зненавидив увесь світ. Але при цьому важливо розуміти, що в Америці, що б він не робив, його рейтинги залишалися плюс-мінус тими самими, тому що люди, які голосували за ТРАМПА, їм так-то похуй на нас, простих смертних. Але останні кілька тижнів рейтинги ТРАМПА по всіх ключових питаннях почали дійсно летіти вниз. Навіть з приводу імміграції, того питання, з яким Трамп, власне, прийшов до президентства, в нього з'явився негативний рейтинг – мінус 6. Але найцікавіше не це. Найбільш мінусовий рейтинг у пана ТРАМПА з приводу певного чолов'яги, якого звуть Джефрі Епстін. Людей, які вважають, що він проїбався з цим питанням, на 42% більше, аніж людей, які так не вважають. І для американської політики це достатньо дивно. Що ж сталося і чому наша політична історія крутиться далі і далі, розбиратимемося в цьому відео. Отже, чому рейтинги ТРАМПА нарешті летять вниз і до чого це призведе для нас, простих українських смертних? Відповідь знаходиться у цьому конверті, який я прямо зараз покладу в елегантну рожеву сумочку, яку я відкрию під кінець цього відео. Це вам стимул додивитися його до кінця. Що ви думаєте? Що в цьому конверті? Давайте так, без спойлерів.
Прямо зараз пишемо в коментарі, що ви думаєте написано в цьому конверті. В кінці відео подивитеся, чи це правда. Але спочатку, як завжди, трошки історії. У 2005 році поліція штату Флорида розпочала досудове розслідування з приводу справи Джефрі Епстейна. Джефрі Епстейн був відомим бізнесменом і другом дуже багатьох впливових людей в Америці. Це дуже важливо запам'ятати, і я більш ніж впевнений, що більшість людей знають, хто це, але для тієї меншості, для кого ця людина незнайома, розповім трошечки історії. За матеріалами судової справи, Джефрі Епстейн змушував неповнолітніх дівчат надавати йому сексуальні послуги, і що дуже важливо, що на той час дуже сильно ускладнило розслідування справи, він змушував цих дівчат знаходити нових жертв для нього. Він обирав дівчат з неблагонадійних родин, з бідних родин, з родин, в якій багато дітей і лише одна мати, тобто з родин, які не могли так глибоко заглибитися в життя своєї дитини і захистити її від дуже впливового секс-злочинця. Це розслідування привело до того, що в 2006 році щодо Джефрі Епстейна було офіційно висунуто обвинувачення в сексуальних злочинах. Це дозволило Джефрі Епстейну уникнути повноцінного покарання. Він отримав лише 13 місяців ув'язнення з дуже легкими умовами. Щоб ви розуміли, які умови я називаю дуже легкими, він мав проводити в тюрмі тільки вечори і ночі. Вдень його відпускали в його розкішний кабінет в Нью-Йорку, де він міг працювати, і за матеріалами справи знову ж таки повторював ці сексуальні злочини, будучи технічно під вартою. Круто бути багатієм в Америці, правда? Цю угоду дуже широко критикували, тому що було абсолютно розуміло для всіх, хто це знав. Ця угода була можливою тільки через те, що у Джефрі Епстейна було дуже багато впливових друзів, деякі з них, allegedly, також були зав'язані в його сексуальних злочинах. У липні 2019 року під час першого президентства ТРАМПА його знову заарештували. На цей раз вже на федеральному рівні, тобто не просто на рівні штату. Його звинувачили в торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації неповнолітніх, і це знають більшість людей. Про те, що в нього був свій острів, на який він возив неповнолітніх дівчат для того, щоб гвалтувати їх там. Але ще до початку суду Джефрі Епстейна було знайдено в його камері повішене. Офіційна версія – це самогубство. Але при цьому було дуже багато моментів, які не співвідносилися з офіційними даними. Наприклад, трошки спойлерну продовження цього відео, нещодавно було опубліковано відео з камер спостереження, де 3 хвилини, де Джефрі Епстейн себе були штучно змінені дуже-дуже таким наглим способом, що у всіх метаданих це було видно. Єдина людина, яку було покарано за злочини Епштейна, була Джизлейн Максвелл, його давня подруга, яка також брала участь у рекрутингу дівчат, які потім стали жертвами Епштейна. У 2021 році її визнали винною, у 2022 вона отримала 20 років ув'язнення. Запам'ятайте її, вона також важлива фігура для нашого подальшого розглянення ситуації. Отже, історію ми зрозуміли.
А що ж сталося зараз? У січні 2024 року американська громадськість отримала доступ до масиву судових документів, які були пов'язані з цією справою. У цих документах були журнали польотів літака Епштейна, який був символом його злочинів. В них згадувалося ім'я Дональда Трампа. Також в цих файлах була телефонна книга Джефрі Епштейна, в якій згадувалося ім'я Дональда Трампа. Насправді важливо зазначити, що ці журнали польотів, ці особисті телефонні книги, вони не є доказами жодних злочинів, тому що цей літак використовувався як приватний літак впливових осіб туди направо і наліво. А в телефонній книжці можуть бути там хто завгодно. Якщо залізти в мою телефонну книжку, там також буде достатньо багато цікавих людей, хоча, сподіваюся, педофілів там не знайдеться. Жодних кримінальних звинувачень проти Трампа висунуто не було, але при цьому громадськість побачила нові дані по цій справі, і враховуючи те, що Трамп був давнім другом Епштейна у 1980-х, 90-х роках, вони разом терлися у вищих колах американського суспільства, гуляли там з глянцевими моделями, мільярдерами, були в центрі медіауваги і так далі. Ну, американські багатії класичні, сферичні в вакуумі. Вони з'являлися на одних вечірках, розділяли одні й ті самі віп-простори, і Джефрі Епстін навіть був одним з частих гостей приватного клубу слеш дому Трампа Мар-а-Лаго, про який ви також могли дуже багато чути, тому що всі американські бізнесмени регулярно зараз туди літають, щоб просити на колінках у Трампа: будь ласка, дайте нам державні субсидії. Кайф. А корумпована, виявляється, Україна. У 2002 році, після чисельних спільних виходів, Трамп дав Епштейну характеристику, яка потім стала знаковою. Я добре знаю Джефрі, він чудовий хлопець, знає, як весело проводити час. І кажуть, що він дуже любить красивих молодих жінок, і багато з них на дуже молодому боці. Цікаво, правда? Навіть існує архівне відео 92-го року, на якому Трамп і Епштейн разом на вечірці в цьому ж домі Трампу Мар-а-Лаго, вони там обіймаються, сміються, коментують танцюючих жінок. Отже, просто такі друзяшки, хештег bros. Але при цьому важливо зазначити, що той же літак Епштейна, як я вже сказав, був символом цих сексуальних злочинів, але на ньому літали туди-сюди, направо-наліво, і у Епштейна в цілому було дуже багато впливових друзів, і за законами Всесвіту дуже малий шанс, що абсолютно всі ці впливові друзі також були його педофільськими друзяшками. При цьому після арешту Епштейна в 19-му році Трамп заявив, що дуже давно з ним не спілкувався, взагалі я його не знаю, ця людина вичеркнута з мого життя, і насправді є певні моменти, які підтверджують це твердження, тому що у Трампа з Епштейном, наприклад, була дуже публічна сральня через те, що вони там хотіли там один і той самий дім, при цьому Трамп виграв аукціон, вони там дуже публічно розісралися.
Але при цьому Трамп почав роздавати направо і наліво дуже цікаві тези про те, що Епштейна могли вбити через те, що він мав зв'язки з демократичним президентом США Білом Клінтоном. Це той, якому відсосали пісюна в Білому домі. Ставте лайк, якщо теж хотіли б, щоб вам відсосали пісюна в Білому домі. Але при цьому важливо розуміти, що під час своєї першої президентської кампанії у 2016 році Трамп не висував жодних звинувачень щодо там Епштейна вбили і так далі, хоча міг використати це проти своїх політичних опонентів, особливо враховуючи те, що він був в виборах проти жінки Клінтона Хіларі. Отже, повертаємося до 2024 року, коли там Камала Герріс була Бред, і взагалі у американців був передвиборчий психоз. Публікація цих файлів виглядала для Трампа, ну, не дуже позитивною. Не дуже класно для майбутнього президента США мати інформацію в публічних колах, що він дружив ось так от дуже близько з найвідомішим американським педофілом високого рівня, літав на його літаку і був в його телефонній книжці. У відповідь Трамп вирішив піти за принципом «не бийте, краще обіссіть» і почав казати натовпу, що після того, як я стану президентом, я опублікую всі файли Епштейна, і я взагалі все розсекречу, всім розкажу, хто де пососав пісюна. Враховуючи те, що цільова аудиторія Трампа – це достатньо конспірологічний набір людей, вони схавали це за обидві щоки. Ось прям смачно їм було. Дуже смачно. І всі ми знаємо, що до влади він таки прийшов. Що сталося далі? 5 лютого 2025 року Пем Бонді офіційно стала генпрокуроркою США. Вона одразу почала робити публічні заяви, роздавати там блогерам і подкастерам якісь папірці А4, які були підписані Epstein Files Volume 1, і взагалі робити дуже багато піар-ходів з того, що у неї всі файли вже на столі, вони готуються до публікації, ця вся інформація буде опублікована найближчим часом. І при цьому вона також натякала, що були десятки тисяч відеозаписів, які начебто підтверджують участь впливових осіб у злочинах Епштейна. 22 квітня Трамп заявив, що усі 100% цих документів буде оприлюднено, що люди знову ж таки схавали. Всі хотіли там заради шоу побачити, хто де соснув хуйця і які впливові люди були частиною педофільського кола Епштейна. Насправді, залазячи глибше, хто не думає про людей, які, власне, постраждали в цій справі, хоча хотілося б. Одна сторона використовує їх як пішаків, нам все одно, що там робили жертви, що вони роблять зараз, яка в них там травма на все життя, нам хочеться почути хліба і видовищ.
Інша сторона використовує їх як щит, що ось ми обіцяли це оприлюднити, а тепер не оприлюднимо, тому що нам треба захищати жертв. За даними кількох американських джерел, Пем Бонді ще у травні повідомила Трампа приватно, що його ім'я дуже сильно розкидано по всіх цих файлах. Публічно Трамп заперечував будь-яку причетність до справ Епштейна і повторював свої тези, що кому він нахуй здався, про нього вже ніхто не говорить, взагалі заткніться. В той же час він почав називати своїх прихильників, яких цікавила справа Епштейна, слабаками і взагалі казав, що мені такі підтримувачі не потрібні. Це знаєте, коли в школі вам там дівчинка якась каже, що не хоче з вами спілкуватися, і ви їй кажете, це я не хочу з тобою спілкуватися. Оце трошки такий вайб у Дональда Трампа. Як там в Америці кажуть, він був би дуже класним персонажем з фільму Mean Girls. Але, на жаль, він президент найвпливовішої країни в світі. Отака хуйня, малята. 7 липня Міністерство юстиції США, DOJ та ФБР випустили спільний меморандум, який заявляв: по-перше, списку клієнтів немає. Ніяких документів, нічого, ніколи не було, не буде, ніхто не писав. Друге, подальша публікація файлів, які є, не відповідає інтересам правосуддя, що може бути правдою. Частина інформації перебуває під судовим захистом. Якщо інформація знаходиться під судовим захистом, вони не можуть опублікувати цю інформацію без згоди судді. І четверте, публікація може завдати шкоди жертвам сексуального насильства. Бінго! Нарешті згадали про жертв сексуального насильства. Насправді, що сумне в цій ситуації для мене, як я вже сказав, що про цих жертв забули повністю. Є жертви Епштейна, які вийшли публічно зі своєю історією, розповіли її, декласифікували свою справу і дали важливий прецедент суспільству. При цьому були жертви, які захотіли, щоб справа Епштейна, яка стосувалася їх, була класифікована. Це також зрозуміло, якщо, не дай Бог, людина в дитинстві стає жертвою сексуального насильства, я більш ніж впевнений, в більшості випадків вона не захоче, щоб їй все життя про це нагадувало. Але при цьому ця інформація викликала обурення в суспільстві, яке очікувало правди. І ось тут ми нарешті приходимо до нашої історії. Того ж місяця Wall Street Journal опубліковує bombshell article, просто розривну статтю, про те, що нібито в 2003 році друзі Епштейна подарували йому альбом з листами від них. І один з цих листів був від Дональда Трампа. В ньому було написано багато всілякої хріні, був намальований малюночок голої жінки і підпис Трампа на пісці цієї намальованої дівчинки. Скільки йому років було? Це, знаєте, трошки вайб 14-річного хлопчика, їй богу. Але при цьому, за інформацією Wall Street Journal, лист завершався фразою Нехай кожен день буде новим цікавим секретом. У світлі справи Епштейна дуже і дуже дивна фраза. Але при цьому, вдивляючись в те, що було написано в цьому листі, це не інкримінуючий лист. Так, він показує, що Трамп був другом з гвалтівником. Але це знають всі. Це публічно відома інформація, і вона, напевно, на даному моменті не змінить жодної думки жодної людини про Трампа. Це публічно відома інформація, яка була публічно відома мільйони років. Але при цьому цей лист став руйнівним для репутації Трампа в його колах, в колах його підтримувача. Чому? Трамп був єдиний з людей, які надіслали ці листи, хто сказав: ні, цього листа ніколи не було, його сфабрикували, це не моє, і взагалі я не знаю про цього листа, хто це придумав. Всі інші люди, хто надіслали ці листи, або відмовилися про них говорити, або підтвердили, що так, я написав цей лист і відправив його Епштейну. Трамп навіть подав у суд на Wall Street Journal за цю інформацію. І важливо розуміти, що Wall Street Journal – це достатньо консервативна газета. Тобто Трамп, по суті, вистрілив в коліно своїй же фанбазі. Також Трамп заявив, що він ніколи в житті не малював, що не є правдою. В своїй же книжці Трамп каже, що кожного року він малює такий, знаєте, малюночок рукою для Doodle for Hunger, благодійного аукціону, на якому продають малюнки відомих людей. Кожен з цих малюнків використовував єдиний медіум – моцний, жирний чорний маркер. Перше, Трамп відомий тим, що він пише не ручками, а маркерами. І по-друге, лист, який опублікував Wall Street Journal, також був написаний жирним чорним маркером. У відповідь на публікації Трамп назвав їх сфабрикованими демократами, звинуватив всіх, згадав Обаму, згадав Клінтонів, згадав кого тільки можна, назвав це спланованою дезінформаційною кампанією, закликав до негайного спростування цих матеріалів і подав на газету в суд. Клас. Після цього, щоб трошечки заспокоїти суспільство, він закликав до публікації судебних протоколів, які по факту нічого і не дають. Але навіть це прохання суд відхилив, тому що судові протоколи є глибоко класифікованими документами. Одночасно Конгрес США видав повістки до Міністерства юстиції щодо витребування цієї інформації за справою від відомств. Складно, розумію. Давайте розберемо цей цирк за персонажами. Наш перший персонаж – це, звісно, Дональд Трамп. Екс-президент США, президент США, кандидат в президенти 2024 року і головний фігурант скандалу. Колись близький друг Епштейна, який з'являвся з ним в публічних івентах, на світлинах і так далі, Його ім'я згадується в документах мільйони разів. Під час передвиборчої кампанії обіцяв повністю розсекретити файл Епштейна, але після виборчої кампанії повністю сказав, що файлів немає, ніколи не буде і ніхто про них взагалі не знає. І зараз під тиском, тому що частина його виборців вважає, що він всіх наїбав. Доброго ранку. Пем Бонді – це генсекша США, яка і була головним пропонентом публікації цих файлів. У лютому 2025 року вона заявляла, що вона має всі ці справи, всі ці файли на столі і вже скоро їх опублікує. У квітні підтвердила, що ім'я Трампа є в файлах, хоча він це заперечив, але при цьому вона сказала, що це не означає причетність до злочинів. У липні швидко відмовилася публікувати усі файли, пояснюючи це тим, що це може нашкодити жертвам. І зараз під шквалом критики навіть з боку консерваторів, тому що її звинувачують в маніпуляціях. Доброго ранку. Наступний персонаж – це Міністерство юстиції США, DOJ. У липні 2025 року публікує меморандум, де каже, що списків не існує, нічого не існує, вас наїбали. Попадає під критику за те, що всіх наїбали. Доброго ранку. Федеральні судді США, які відмовилися розсекретити документи журі, які можуть містити певні ключові свідчення. Рішення вони мотивували тим, що закони США забороняють публікацію цих свідчень навіть у резонансних справах. І персонаж, про якого всі забули, але варто згадати, Гізлейн Максвелл. Подруга Епштейна, його спільниця і та, яка зараз знаходиться в в'язниці. Вона відсиджує 20 років за вербування неповнолітніх дівчат для Епштейна і погодилася дати свідчення перед Конгресом. Це може змінити гру, але при цьому, що важливо розуміти, за договіром, який Епштейн підписав у ранньому розслідуванні своєї справи, там, де він мав відсидіти 13 місяців, цей договір позбавляє повної відповідальності всіх його спільників. Джизлейн Максвелл не отримала цього захисту від цієї plea deal, тому що вона проходила за абсолютно іншою справою, але при цьому існують певні конспірологічні теорії, що зараз вона хоче домовитися дати гарні і зручні свідчення для того, щоб її провели по цьому договіру і випустили з тюрми. І найнецікавіша шушера по типу Ілона Маска, який під час свого срачу з Трампом також казав, що він в файлах Епштейна, і інших подкастерів праворадикальної сфери, які зараз також публічно сруть на Трампа. Велика частина праворадикального і просто правого флангу американського суспільства вважає, що їх наїбали. І люди, які вважають себе розумнішими за всіх інших, фанати Трампа, дуже не люблять відчувати, що їх наїбали. Отже, які висновки робити з цього цирку, вирішувати вам. Але я обіцяв відкрити конверт, в якому криється таємниця. Що це означає для нас, простих смертних українців? Отже, Шок. Насправді, може, з цього і вийде щось цікаве, але єдині люди, про кого я думаю під час цього скандалу, це жертви сексуального насильства цієї справи, яких зараз просто використовують як дойних корів. Але при цьому, можливо, у вас є якісь цікаві думки з цього приводу, які ви завжди можете висловити в коментарях. Мені буде дуже цікаво це почитати, тому що я вважаю, що обмінюватися думками з іншими людьми – це одна з найкрасивіших частин життя. Тому прямо зараз, будь ласка, напишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу і чи варто мені робити більше подібних пояснювальних політичних відео. А якщо вам хочеться чогось fashion і легенького, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь, а ось мій плейліст дизайнера від А до Я, в якому я розповідаю історії відомих брендів. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди і політики Бориска hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!